восьмого вересня відбудеться саміт БРІКС, і там будуть глави Кремля та лідер Китаю. Але знаєте, кого там не буде? Там не буде прем'єра Індії, а й, до речі, ключового гравця е, цього сам, союзу БРІКС. А замість нього від Індії поїде лише міністр закордонних справ. Офіційного пояснення немає, але сигнал він очевидний. Індія не хоче сідати за один стіл з Путіним. Саміт БРІКС, до речі, ініціював президент Бразилії, формально там, щоб обговорити торгівельну політику саміту. Ну, іншими словами, вони хочуть показати, що такі розвиваючі країни, як Бразилія, Росія, Індія, можуть об'єднатися в саміт і бути конкурентом Заходу, там, Сполученим Штатам. Але, чесно кажучи, це виглядає більше як показуха. Ну, дивіться, виступи на саміті будуть за закритими дверима для преси. Спільних заяв на саміті теж немає. Тобто після саміту лідери країн, ну, якщо захочуть, зроблять деякі там заяви, які вони будуть вважати за потрібними, а можливо і не будуть ніяк, робити ніяких заяв. Це все, друзі, виглядає, що єдності там взагалі немає. Для Путіна так, безумовно, це шанс знову показати, що він не ізольований. Але відсутність Індії, яка є ключовим гравцем у БРІКС, показує, що Росія стає токсичною. Це також сигнал, що Індія не хоче йти проти США. Ну і як наслідок, в Росії залишається один вихід – це ставати все більш залежним від Китаю. Без Індії союз БРІКС виглядає просто неповним і слабким. І це не союз там проти Заходу, а це радше схоже на тимчасовий шлюб за рахунком, де кожен тягне ковдру на себе. Тим часом